Дорогенькі мої, сьогодні хочу вам дати такий шепоток. Я переписала його собі сюди. Це дідовий шепоток. Знаєте, як його приміняти? Коли людина, ну, чувствує, що вона захворіла. Ну, от знаєте, прийшли з роботи, чуєте таке недомагання, а треба йти на роботу. От ви йдете, і цей шепоток якраз дуже-дуже буде вам в допомогу. Або просто встали отак. Зранку голова болить, крутиться. Чого? <clears throat> Може бути давлення, може ще бути. Що, може, знаєте, зглазили. Ну, коли зглаз, там друге потрібно, я дам шепоток. Ну тут именно от такого недомагання. Ну, звісно, завжди я говорю, коли дуже хворієте, звертайтесь до лікарів, бо не все лічиться і потрібна допомога завжди, тільки до хороших докторів, добрих лікарів. В общем, дивіться, підходите до, виходите, треба тільки, ну, на вулицю вийти. Підходите до найкрепшого дерева, такого найсильнішого. І так шукаєте таке місце, щоб стати двома ногами, де земля, понімаєте, де нема трави, а де земля, так стать. Понімаєте, бачите, це карта, коли хвороба. Так стали двома ногами крепко, одною рукою держите. Ну, може, якщо ви шепоток мій не запомните, то включайте його, цей шепоток, і собі його закріпіть і поділіться з кимось. І ви побачите, як він допомагає. Бо я знаю, бо я багатьом людям отак, ну, даю його просто, ну, що я буду гроші за це брати? Я не хочу гроші за ці брати, я вам так допоможу. Пользуйтесь, аби тільки не хворіли. Треба допомагати один одному. Того що, ну, нельзя, треба, знаєш, ти допоможеш, і тобі в 10 разів допоможуть. От я вам даю, бо я вас люблю. Такий заговір. Дивіться. Заговір від слабкості. Я переписала в діда, того що, ну, у нього дуже нерозбірливий був почерк. І на таких шпаргалочках, на зошиті там уже затерто, перетерто. Дивіться, підходите, двома ногами крепко стаєте коло дерева, такого товста. І бачите, в діда написано: біля дерева стати на голу землю, лівою ногою тупнуть, потім правою. Ну, дивіться, так. Слухайте мій шепоток, або якщо ви запомните чи записали, теж можна. <clears throat> З голови отпусти, лівою ногою тупнули. З ног отпусти, правою ногою тупнули. З рук отпусти, до дерева рукою дотронулися. З глаз біль, відійди. Біль зразу відпусти, біль моя в землю зайди. Стоп! Зробила. І киньте мілку монетку там під деревинку, мілку якусь, не треба крупну. І ідіть, оглядуйтеся, побачте, поки ви дійдете туди на роботу, чи де ви, чи в магазин, 15-20 минут болі не буде. Не буде так, що тіло буде ламати, голова боліть.
Це підходить, в кого голова так болить, бо багато мені жіночок понаписували, що Ядвіга, що робить, голова сильно болить. Або таке недомагання, або крутиться голова. Оце якраз шепоток цей вам буде в допомогу. Я дуже рада, коли ви мені пишете в повідомленнях під цим відео, що я вам допомагаю. Я безмежно рада, ви розумієте, я готова з вами ділитися. Я не буду його ховати, оті заговори, як інші. Ховати дідові записи. Та, господи, та я поділюся, та пользуйтеся, та хіба це треба трястися і ховати ті заговори? Пользуйтеся, хай воно вам допомагає. Ну ми ж люди, треба допомагати. А тим паче я відьма і народна відьма. Завжди я вам говорила, треба лічити корову, козу, овечок, бджіл, буває таке нападає напасть на бджіл. Я завжди допоможу, завжди. Чи щось у вас болить, пишіть мені молитвою, заговором, бо ну, хто не може до мене приїхати на особистий прийом, бо я в листопаді вже буду приймати знову в Києві. Да, планую так. До війни приймала, дуже до мене черги великі були, по 2 місяці, по 3 записувалися. Багато хто знає. Якщо хочете, в Інстаграм до мене заходьте, ви там побачите тисячні отзиви про мене. Тисячні, не одна тисяча, а тисячні. Зайдіть, там Народна відьма Ядвіга. І ще вам хочу сказати, ви отак як дивитеся сторінки, бачите, ну, людина вам щось совєтує, а бачите, в неї коментарі закриті. Не можуть люди поділитися. Так це ж ясно, що це мошенники, що це шарлатани, бо не хочуть, щоб писали коментарі. А я люблю завжди коментарі. Я дивлюся, що мені людина скаже, та чи друга. Ну, може, щось якась, я їй не догодю. Ну, це її справа. Я ніколи не обіжаюся, бо я вас обіймаю і люблю.